Що таке Spotify? Мільйони задоволених користувачів дадуть відповідь. Це програма, в якій можна слухати музику безкоштовно. Spotify люблять вже у майже двохстах країнах, і це далеко не межа, адже у планах компанії завоювати весь світ. Привіт! Я Маша. Ви на каналі GoIT, і в цьому відео із серії «Історії ай ті-компаній» я розкажу вам про Spotify. Ви дізнаєтесь, що привело засновників до ідеї стартапу, які технологічні рішення стали вирішальними у запеклій конкурентній боротьбі, чому саме цей сервіс спас музичну індустрію та як досягти успіху, коли створюєш власний ай ті-стартап. Spotify – це музичний стрімінг-сервіс родом із Швеції, що дозволяє легально прослуховувати пісні, подкасти та аудіокниги, не завантажуючи контент на пристрій. Технічно Spotify – це сайт як платформа і мобільний додаток. Платформа зародилася в дві тисячі шостому. У цей час світ почав шукати нові джерела музики, фільмів та іншого контенту, який буде переважно отримуватися через інтернет. На той момент вже працювала iTunes від Apple, але шведи запропонували умови цікавіші. Як мінімум, їхня розробка дешевша для споживача. Американці брали дев'яносто дев'ять центів за пісню. Крім того, для прослуховування треків не обов'язково користуватися яблучною продукцією та софтом. Spotify з самого початку працював на будь-яких пристроях та операційних системах. Засновники Даніель Ек і його друг Мартін Лоренцсон вже були ай ті-підприємцями. Даніель заснував компанію Advertigo, яка аналізувала уподобання користувачів і на основі цього показувала їм рекламу. А Мартін володів однією з найбільших компаній рекламної сфери в Європі – Tradedoubler. Обидва мали час і капітал для інвестування. Ідея сервісу потокової передачі музики підходила обом. Тим більше, на той момент музичні сервіси були далеко не ідеальні, і саме в цьому засновники побачили свій шанс. Якщо говорити про здібності засновників, то, наприклад, Даніель Ек, ідейний натхненник та творець проєкту, ще з самого дитинства почав виявляти комерційну жилку. Все оточення було впевнено – хлопчику стати бізнесменом з мільярдними оборотами. Також він з дитинства займався музикою, а в якийсь момент захопився програмуванням і почав заробляти непогані гроші ще в школі. Даніель почав робити на замовлення домашні сторінки знайомим, батькам однокласників та сусідам. У дев'яностих це була штука дуже модна і дорога. Ніхто не розумів, навіщо потрібні особисті сайти простим людям, але платити за це були готові по кілька десятків тисяч доларів. Даніель виконав перше замовлення за сто доларів, наступне за двісті, потім довів ціну до п'ятисот і при цьому постійно вислуховував від клієнтів похвали за дешевизну.
Але на момент закінчення школи отримував чистого доходу на місяць близько п'ятдесяти тисяч доларів. Мені здається, що така біографія і успіх юного розробника – це ідеальний момент, щоб згадати про ай ті-школу для дітей та підлітків GoITeens. Якщо ви батьки активної дитини, яка любить пізнавати нове, відкрийте для неї великі можливості, записавши на онлайн-курси Digital професій майбутнього. Даніель пішов з університету на першому курсі, щоб створити компанію цифрової реклами, яку він пізніше продав компанії онлайн-маркетингу TradeDoubler за понад один мільйон доларів. Тоді йому було двадцять два роки. Ек купив Феррарі та став завсідником нічних клубів, але скоро він переїхав до хатини далеко за містом, щоб зосередитися на тому, як змінити сферу цифрової музики. У дві тисячі шостому він об'єднався із Мартіном Лоренсоном. Той став співзасновником і директором Spotify, статки якого тепер оцінюють у майже шість мільярдів доларів, завдяки тому, що він багато вкладав у стрімінговий сервіс на початку його роботи. Хлопці вирішили створити музичний сайт, яким користуватися буде так само просто, як iTunes, а працюватиме він так само швидко, як Google, дозволятиме ділитися контентом так само легко, як у Facebook, і матиме таку ж величезну бібліотеку музики, як торренти, але легально. Крім фактору таланту засновників, стався також фактор вчасності. Легальна музична індустрія на той час була не зовсім клієнтоорієнтованою. Диски були дорогі, а щоб вибрати платівку, доводилося йти в салон і слухати її в навушниках. Придбати один трек не можна було, тільки всю платівку. У відповідь на незручність відреагували пірати. Це було безкоштовно, але не дуже зручно. Щоб отримати контент, користувачеві потрібно встановити спеціальне програмне забезпечення, зайти на піратський сайт, знайти файл з піснею і завантажити його. На все це можна було витратити двадцять хвилин, щоб потім несподівано дізнатися, що трек завантажився з неправильною назвою, в поганій якості, а разом з ним ви завантажили вірус. Ану, признавайтесь, хто ще користується торрентами для скачування музики? Хоча, може, нас дивляться і представники юної аудиторії, які навіть не знають, що це таке. І це якраз завдяки таким сервісам, як Spotify. Його засновники вирішили так: якщо продукт буде досить хорошим, користувачі навіть погодяться слухати рекламу. Так, сервіс може заробляти сам та дозволить платити правовласникам. А що ж робило Spotify таким хорошим і проривним на той момент? В першу чергу, це ряд нових ай ті-рішень. Щоб пісні грали миттєво, Spotify довелося розробити власні протоколи, створити потокову інфраструктуру. Інакше кажучи, ігнорувати всі існуючі на той момент стандарти. Spotify вирішив використовувати peer-to-peer. Це однорангова мережа, вона заснована на рівноправності учасників. У ній часто немає виділених серверів, а кожен вузол одночасно є клієнтом і також виконує функції сервера. За ідеєю розробників, перші тридцять секунд будь-якого треку в Spotify завжди завантажуються безпосередньо з серверів компанії, а решта з однорангової мережі. Таким чином можна зменшити обсяг трафіку та кількість серверів. Сервіс також отримує доступ до кешу на комп'ютері користувача, що теж знижує навантаження на сервер самої компанії. За цією схемою Spotify міг почати програвати пісню лише за секунду. Власні технології та інші неочевидні рішення допомогли компанії залучити неординарно мислячих людей, досить амбітних для того, щоб робити щось по-справжньому нове. Тому, не боячись робити щось нове, засновники не тільки створили проривні і зручні для користувачів рішення, а й створили компанію чемпіонів. Після двох років розробки веб-додаток Spotify у дві тисячі восьмому році офіційно запустили у Швеції. І він миттєво став успішним. Звукозаписні компанії та музиканти були задоволені, адже змогли заробляти на відрахуваннях Spotify. Слухачі були щасливі, бо могли послухати практично будь-який трек уже за секунду, значно швидше, ніж якби довелося шукати музику у піратів. І в Spotify раділи, що завдяки наполегливій роботі команди користувачі активно збільшувались навіть попри присутню рекламу. На наступному етапі розвитку сервісу був потрібен ще один вау-момент. Це розробка мобільного додатку. Команда проекту хотіла, щоб він виглядав і функціонував однаково ідеально як на комп'ютерах, так і на смартфонах. Що, як ви розумієте, сталося? У кого встановлений зараз Spotify на смартфоні? В Україні сервіс запрацював п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцятого року. Я особисто знаю, що багато хто прямо чекав на це. Відпишіть в коменти, як він вам і чому користуєтесь саме Spotify. Ну або навпаки, чому обрали інший сервіс для аудіоконтенту. Spotify, як і планував, став силою, яка допомогла мільйонам людей перейти від піратства до легального використання контенту. У січні дві тисячі дванадцятого року у Spotify було лише п'ятсот співробітників, триста мільйонів доларів продажів і оцінка у два мільярди. На той час сервіс працював в Америці лише шість місяців. Сьогодні він працює майже в двохстах країнах, дає роботу семи з половиною тисячам працівників і має близько десяти мільярдів річних продажів. Spotify планує стати головним місцем призначення для тих, хто шукає цифрові аудіо різного виду, не лише музику, а й новини, подкасти, ток-шоу, аудіокниги і освітні матеріали. Він хоче дати можливість і засоби творцям аудіоконтенту, щоб вони вигадували нові різновиди аудіоформатів. Зараз сервіс працює над удосконаленням алгоритмів штучного інтелекту, щоб запропонувати персоналізований контент кожному слухачу. Те, що TikTok, YouTube, Instagram зробили для фотографій і відео, Spotify хоче зробити для звуку. Засновник компанії Даніель Ек стверджує, що Spotify поки що знаходиться на початку свого шляху, а кінцева мета його дітища – повний контроль над музичною індустрією як Європи, так і Америки.
І не сказати, що задум цей нереальний. Компанія стала лідером серед стрімінгових сервісів, а нових функцій плануються десятки, якщо не сотні. Ось так талант, наполегливість, ідеї і технології призводять до створення всесвітньо популярних сервісів. ай ті-сфера відкриває можливості змінювати цей світ на краще. З вас лайк і підписка. З мене обіцянка і далі розказувати про ай ті-компанії щось цікаве. На черзі крутий технологічний сервіс з українським корінням. Хто вгадає, який саме?